Я навіть ще їх не вскривав, але я вже знаю, що в цих конвертах. Карта. Ірина.
Клас.
Теж синя карта.
Yes.
Хоча сьогодні ви побачите, буде відео, де я розповів ситуацію, коли на вас не приходить довго синя карта.
А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців «Клуб Рибака». Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір. А ви? Всім привіт! Ви на каналі Магічна Норвегія. Сьогодні я підготував для вас дуже важливу тему, присвячену отриманню синьої карти внж в Норвегії. Синя карта є документом, що засвідчує право іноземців проживати та працювати в Норвегії. Отримання синьої карти внж вимагає деяких процедур та відповідних документів. Для отримання синьої карти внж потрібно мати підставу, наприклад, працевлаштування, сімейні зв'язки, навчання або бізнес-проект в Норвегії. Зазвичай для подачі заявки на синю карту внж потрібно мати дійсний паспорт, фотографію, заповнену анкету, докази, на основі яких ви отримаєте дану синю карту. Синя карта має обмежений термін дії, зазвичай від 1 до 3 років. Після закінчення терміну дії карти можна подаватися на продовження. Важливо мати на увазі, що процедура отримання синьої карти внж може різнитися в залежності від вашої конкретної ситуації. У разі затримки отримання синьої карти внж важливо звернутися до відповідних органів, щоб отримати інформацію за допомогу. Зазвичай ви можете зателефонувати до Національного імміграційного офісу або звернутися до них особисто, щоб запитати про статус вашої заявки та отримати консультацію. Саме так і зробили ми.
Так, всім добрий ранок.
Значить, вже 2 місяці, як ми знаходимося в мутаку Хероя. Відео особливо важливе абсолютно для всіх, хто приїде в Хероя мутак, ну і відповідно навіть ті, хто приїдуть в інші мутаки. Відео буде про вашу синю карту. Хто не знає, що таке синя карта, це карта ВНЖ. Тобто з цією картою ви маєте право перебувати в Норвегії і мати повні права, які мають норвежці. Десь 2 неділі назад до нас прийшов перший лист, що нас приймає комуна. В моєму випадку це комуна Осло. Але буквально вчора до нас прийшов лист про те, що нам надали адресу. Це вже говорить про те, що буквально через неділю ми вже будемо їхати в свою комуну. Но є один нюанс. Щоб їхати в комуну, треба бути впевненим практично на 100%, чи ви її отримаєте на місці в мутаку, чи все-таки ви її отримаєте у себе по місцю вже на третьому етапі, там, де вам надали комуну, або вам її зовсім не видадуть, тому що про вас просто забули. В нашому випадку з Ірою ситуація така. Буквально 2 дні назад на електронну почту від поліції прийшло повідомлення, я десь прикріплю скріншот, щоб ви звернули увагу, про те, що нас зареєстрували і на даний момент печатається карта. Але є друга ситуація, є мої знайомі, які точнісінько так само рухаються по системі, як і ми, але вони приїхали в мутак Хероя на скільки? На 2 неділі чи на місяць? Місяць. На місяць пізніше. Ось, і буквально пару днів назад чоловік побачив, що на електронну почту прийшов лист про те, що карта на нього печатається, а на жінку карта не печатається. Тобто інформації немає. Як так? У чоловіка карта є, а у жінки карти немає. Оля позвонила в УДІ. Хто не знає, УДІ – це міграційна служба. І запитала, чому така ситуація, чому на чоловіка видається карта, печатається синя карта, а на мене немає. Вони попросили у Олі номер ДУФ. І по номеру ДУФ, вбивши в базу, побачили слідуючу інформацію. На неї навіть карту не замовили. Це говорить про те, що десь хтось упустив цей момент. І відповідно, якби вона не позвонила в УДІ і не запитала з приводу своєї ситуації, могла статися неприємна ситуація, яка сталася у наших знайомих, які вже в комуні, яких ми недавно були в гостях. Вони приїжджають в комуну, розраховують, що на комуну їм прийде Синя карта, а їх там шестеро чоловік. А як виявляється, ні на кого карта не замовлена. І люди не можуть ні рахунку банківського відкрити. Ну, дуже багато є адміністративних послуг основних, які потрібно вирішити, будучи в комуні. А вони не можуть нічого зробити. Ну, там ситуація була така, що вони звернулися до куратора, куратор дзвонив по телефонам днями і ночами. Ось, для того, щоб повторно замовити карту. Да, він дозвонився, оказується, в нашому мутаку упустила людина, яка займається цим питанням, упустила цей момент, і їм прийшлось повторно здавати абсолютно всі необхідні речі, які здавалися в Роде. Хто дивився мої відео Роде, пам'ятає, там були відпечатки пальців, скан всього тіла, там додаткові якісь анкети і так далі, і так далі. Абсолютно все вони знов повторно проходили. Тому, для того, щоб такої ситуації не було, на сьогоднішній день ми їдемо з мутака Хероя в місто Торп, відділення поліції, вирішити питання Олі, а я, відповідно, маючи вже підтвердження про те, що мені карту печатають, хочу попросити, щоб, маючи вже адресу, да, хочу попросити поліцію, щоб вони зразу цю карту направили на наше постійне місце перебування. Для того, щоб не чекати і, по суті, вже так, ну, щоб так склалося, що коли ми приїдемо, карта вже була на місці. Значить, що Оля буде просити? Оля буде просити провірити по базі ще раз, чому на чоловіка видається карта, а на неї немає карти. І якщо ситуація виявиться такою, що дійсно немає в базі, немає ніякої інформації, тобто ніде нічого не зафіксовано, Олі прийдеться повторно здавати абсолютно всі дані, які необхідні для створення цієї синьої карти. Тому що я рекомендую, резюмуючи це відео, коли ви прибуваєте на другий етап, і у вас приходить перший лист про те, що вам надають комуну, але ще немає адреси постійного місця перебування, я рекомендую, я скину внизу посилання на маршрут, як добратися туди. В нашому випадку ми їдемо автомобілем, але я так думаю, що автобусами ви можете теж розібратися, як туди доїхати. Це місто Торп. Ось, ви їдете туди, але хочу сказати, перед тим, як ви виїжджаєте до поліції, обов'язково заходите на сайт, знову ж посилання буде внизу цього відео, і реєструєтесь, тому що без реєстрації вас поліція просто не прийме.
Куди ти валиш? 90 вже, куди ти вже валиш? Далі нема куди валити. Реєстрування проходить за один день до відвідування. Ось, тому обов'язково ви реєструєтесь, після цього виїжджаєте, ну і далі будете вирішувати питання. По можливості, тому що це поліція, я не знаю, чи можна, більше всього, що не можна, але я попробую зняти якісь відеофрагменти, будучи вже в відділенні поліції. Так, ми на місці, ось такий поліцейський відділок. Великий, кстати, велика будівля. Ось ідемо, розпитаємо, що до чого і куди. Коли ви приходите в поліцію, і ви навіть записані, вам не ми підійшли на касу, спочатку спитали, коли наша черга, вони сказали, чекайте, ну і то вона, видно, не поняла, що чекайте. А треба було зразу підійти сюди, вводити Norce Pass iCard, Jeg har bestilt time, вводите цей номер телефону, який ви реєстрували на сайті, вилізає чек, і тільки тоді ви вже стоїте в черзі. І так, резюмуючи сьогоднішню нашу поїздку, можна сказати, позитивна, тому що дійсно за рахунок того, що ми приїхали на самий відділ поліції, багато питань рішили, кожен рішив своє питання. Давайте по порядку, які питання сьогодні були вирішені. Ну, по-перше, по нас, да? Враховуючи те, що нам сказали, що карта вже на нас печатається, і ми хотіли пересвідчитися в тому, щоб карточки наші прийшли вже на наше постійне місце проживання. Ось, поліції сказали, що дали нам адресу, написали на листочку, я вам десь прикріплю внизу посилання. Вказали нам адрес сайту, де нам потрібно зареєструватися і в ручному режимі прописати просто цю адресу, на якій ми будемо мешкати. На цю адресу і прийде наша синя карта. Це, по суті, по нас. Далі, друге питання було, це питання, що у чоловіка є карта, тобто печатається карта, а у жінки немає цієї карти.
Вони сказали, що вони перевірили. Я думаю, що насправді вони внесли десь мої дані ще раз і сказали, що так, я отримую теж картку через 15 днів. Але мені не повернули мою жовту картку, вони її порізали. Вона сказала: "Vi cut", тому що вона вам вже не потрібна. Через 15 днів ви отримаєте вашу постійну синю картку. От, ну, буду сподіватися, що вона мені дійсно не потрібна, ця жовта картка.
На моменті, коли вона сказала, порізали карту, чесно, були всі в шоці. Дуже важливий момент, коли ви будете приходити з таким питанням, обов'язково зробіть фотографію цієї жовтої карти і не давайте в руку їм жовту карту. Тому що, знаєте, що вона відповіла Олі, ця інспектор? Вона сказала, а навіщо вам ця карта? Вам через 15 днів прийде інша карта. А я хочу інше сказати, потрібна ця карта, тому що навіть у таку героя вам піти навіть до врача, вам потрібно обов'язково пред'явити цю жовту карту для того, щоб записали на прийом.
Тому ви робите копію жовтої карти і показуєте на телефоні, ну просто кажете, дома забув, там ще щось, просто показуєте на телефоні фотографію цієї карти. Таким чином ви збережете свою жовту карту, ну і відповідно себе застрахуєте. Волі в даному ситуацію карту порізали і сказали, чекайте 15 днів, по пошті прийде синя карта.
І фото карти в мене немає.
Да, це ми говоримо про друге питання. Тепер закриття другого питання. Тепер третє питання. Третє питання – це у нас Костя. Це індивідуалка. Тут ситуація така. В людини забрали паспорт на моменті, коли вона тільки приїхала в лагерь Роде. І вже як скільки пройшло? Півроку?
Ну, седьмой месяц пошел.
Сьомий місяць пішов, пишуть, кормлять завтраками, що справа в розгляді, справа в розгляді. І немає навіть копії паспорта. Бо Костя має дозвіл на працю, він може працювати, але враховуючи, що немає копії паспорта, елементарно документи не оформити. Тому сьогодні закривали питання по Кості саме тим, щоб попросити, щоб зробили виписку, тобто копію паспорта з оригінала, для того, щоб можна було влаштуватися на роботу. І я вам хочу сказати, і це дуже добре, що сьогодні ми сюди прибули по цьому питанню, тому що шукали справу скільки часу десь? Десь минут 40, напевно.
То, ну, минут 40, наверное, точно.
Минут 40 шукали справу по Кості. Це говорить про те, що десь може знов дійсно в системі або збой, або десь щось загубилося. Видно, вони дзвонили в Роде, з Роде дзвонили ще кудись. І через 40 хвилин виходить інспектор і каже: ваш оригінальний паспорт знаходиться в Осло, там, де й має бути на моменті тих людей, які подають заявки на індивідуалку, тому що індивідуалка розглядається набагато більш довше, чим колективний тимчасовий захист. Ось, а копія паспорта прийде вам на те місце перебування, в якому ви зараз знаходитеся. В даному випадку це Мутак Хероя. Тому, я думаю, за скільки там приблизно днів? Десь за днів 5, напевно, до неділі вже в тебе буде копія паспорта і ти зможеш іти працювати. Казала моя перша вчителька, вчи англійську мову. І я вам хочу сказати, вона дуже тут потрібна. Тому що коли ви приїжджаєте в такі місця, спілкуватися з інспектором треба на англійській мові. Деякі слова, навіть які на Google Translate, казалось би, будуть правильні, насправді вони неправильні, тому просто треба знати, як вони говоряться. Тому я рекомендую їхати в такі місця з людиною, яка володіє англійською мовою, або ви володієте англійською мовою. Ну, або третій варіант, тому що Google Translate це повна фігня буде. Ну, або третій варіант, якщо таких людей у вас немає, ну от ситуація просто крайні, у вас такої ситуації немає. Внизу посилання буде окрема, напевно, форма, де ви можете залишити свій номер телефона чи свої дані. За додаткову винагороду ви можете зробити запрос на те, щоб поговорила людина і, відповідно, вирішила ваше питання. Якщо екстрено така ситуація потрібна, то можете звернутися. Посилання на дану опцію я внизу відео прикріплю.
Я надію, що це відео було для вас корисне. По суті, питання всі. Кому сподобався формат такого відео, обов'язково підпишіться на канал. Якщо будуть додаткові питання, пишіть внизу під цим відео. А якщо у когось є глобальні, індивідуальні питання, є окремий телеграм, чат запитання-відповіді, де ви можете задати питання. Ну, це окреме посилання, теж нижче в цього відео. А на цьому все. До зустрічі.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.